Сьогодні 12 жовтня, четвер. Прошу Бога про дар споглядання Його самого в Євангельському слові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
У той час вийшов Ісус на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Івана, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. Була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла.
Ісус виходить на гору молитися, йде на зустріч з Отцем. Ця зустріч триває цілу ніч. Вранці Ісус приймає дуже важливе рішення, без вагань і сумнівів. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами.
Ісус показує нам шлях до розпізнання і прийняття важливих життєвих рішень. Зустрінься з Отцем на молитві. Серед багатьох своїх учнів він обирає 12. Покликав тих, яких сам хотів, з їхніми талантами та вадами, з їхніми можливостями та обмеженнями. Саме ці люди будуть товаришувати йому усе його земне життя. Це люди, на яких він збудує свою церкву. Ісус обирає також і тебе, щоб добра звістка про Нього доходила в твоє середовище, місце праці, в твою родину. Обравши 12, Ісус сходить з гори разом з ними. Він не залишає їх самих з їхнім покликанням. Навпаки, Ісус своєю присутністю зміцнює їхню віру. Ісус через свою діяльність формує апостолів, показуючи свою міць та силу, зціляє людей від різних недуг, виганяє нечистих духів. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Боже Слово пропонує мені знайти себе в цьому натовпі. Чи я є серед апостолів, учнів Ісуса, чи серед людей, які прагнуть хоча б торкнутись Його?
У той час вийшов Ісус на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Івана, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. Була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла.
Прошу Господа про дар розуміння свого покликання в церкві і відвагу нести добру новину там, де її потребують в моєму середовищі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.